Якщо ви хоча б раз думали, що якби люди мали більше грошей, то вони були б багатшими, то вам обов'язково треба додивитися цей епізод до кінця. Ви дізнаєтеся, яка логічна помилка є у цьому твердженні, та зрозумієте, як працює механізм інфляції і чому люди із найменшими доходами у суспільстві страждають від неї найбільше. Вітаю вас на каналі Катя Про Світ, де ми говоримо простими словами про економіку, фінанси та саморозвиток. Пропоную спочатку розставити всі крапки над «і» та розібратися із тим, чому просто мати більше грошей не дорівнює бути багатшим. Ми звикли думати, що багатство – це гроші, тому що гроші мають подвійну функцію. З однієї сторони це інструмент торгівлі, а з іншої сторони це також міра вартості. Однак справжнє багатство – це не папірці чи монети, а те, що ми виробляємо та споживаємо. Їжа, одяг, будинки, залізниці, дороги, автомобілі і так далі. З іншої сторони, ми всі розуміємо, що якби у нас було вдвічі більше грошей, то ми могли б купити вдвічі більше речей. Логічно. Якби втричі більше, то втричі більше. І, відповідно, ми були б утричі більше багатшими. Напрошується очевидний висновок. Якби уряд просто випустив більше грошей і розділив їх порівну між усіма, то всі стали б багатшими. Однак, у цих роздумах ми пропустили одну важливу деталь. Для того, щоб купити вдвічі більше товарів, їх треба вдвічі більше виробити. Якщо люди просто хочуть мати якийсь товар і мають гроші, щоб за нього заплатити, то це ще не означає, що ці товари виробляться автоматично, бо їм так захотілося. Зафіксуємо. Гроші – це не багатство, щоб люди були багатими. Крім грошей, треба ще, щоб хтось виробляв товари, які за них можна купити. Тепер трішки теорії і перейдемо до найцікавішого. Що стосується безпосередньо інфляції, то сам термін означає підвищення цін на товари та послуги, унаслідку чого зменшується купівельна спроможність однієї грошової одиниці, наприклад, гривні чи долара. Загалом можна виділити три типи інфляції. Попитова інфляція, коли попит на товари та послуги перевищує їх пропозицію. Найчастіше це відбувається через збільшення доходів населення або збільшення експорту. Інфляція витрат, наприклад, через підвищення цін на сировину, збільшення заробітних плат або зростання цін на електроенергію. І монетарна інфляція, коли центральний банк друкує більше грошей. Найбільш поширена і така основна, яка являється в певній мірі базою для всіх інших і залежить від уряду, це остання монетарна інфляція. Виникає вона, коли уряд витрачає більше, ніж хотів би отримати чи має, наприклад, із податків.
Припустимо, що уряд друкує гроші, щоб заплатити військовим постачальникам, наприклад, виробникам зброї. Першим наслідком цього буде підвищення цін на матеріали для військових цілей. І постачальники та їх працівники матимуть додаткові гроші. Тобто у всьому суспільстві лише постачальники зброї та їх працівники матимуть більше грошей, і вони будуть їх витрачати на певні товари та послуги, які захочуть придбати. Через підвищений попит продавці цих товарів та послуг, які вони будуть купувати, вони будуть підвищувати ціни. Потім вони будуть купувати у інших виробників і так далі. Ціни будуть підвищуватися до того моменту, поки зростання цін і грошових доходів не торкнеться практично всього суспільства. Коли цей процес завершиться, то дохід майже кожного, якщо вимірювати його у грошовому еквіваленті, буде вищим. При цьому, якщо кількість вироблених товарів не змінилася, то ціни на товари відповідно зростуть, і суспільство не стане багатшим, ніж раніше. Це не означає, що відносне багатство чи дохід всіх людей не зміниться. Навпаки, процес інфляції вплине різним чином на статки різних груп людей. Бо ті, хто першими отримали грошові доходи, у нашому прикладі це військові постачальники та їх працівники, зможуть фактично купити майже пропорційно більше товарів та послуг, так як ціни ще не встигнуть зрости. Але кожна наступна група втрачатиме все більше і більше. Останніми у цій черзі на підвищення пенсій та зарплат стоять пенсіонери та держслужбовці. Поясню це на доступнішому прикладі із цифрами. Уявімо, що ми довільно розділили все суспільство на чотири групи, які отримують грошові доходи саме в цьому порядку. Група А, Б, В і Г. Так от, коли грошовий дохід групи А зросте на цілих тридцять відсотків, ціни на товари, які вона купує, вони взагалі не зміняться. Тобто група А зможе дозволити собі купити більше. Натомість, коли грошовий дохід групи Б зросте на двадцять відсотків, ціни вже будуть вищими в середньому десь на десять відсотків. Натомість, коли грошові доходи групи Б зростуть лише на десять відсотків, ціни вже зростуть на п'ятнадцять відсотків. І нарешті, коли дохід групи Г ще навіть не збільшився, у середньому ціни вже зросли на двадцять відсотків. Іншими словами, вигоди від інфляції для першої групи відбуваються за рахунок втрат, і їх несуть всі інші групи виробників та споживачів, які останніми отримали можливість підвищити ціну чи отримувати вищу заробітну плату. Якщо інфляцію вдасться зупинити через декілька років, то кінцевим результатом може стати збільшення грошових доходів, скажімо, в середньому на двадцять п'ять відсотків. І таке ж саме середнє зростання цін відбудеться, яке буде справедливо розділено між усіма групами. Однак навіть тоді не можна буде зрівняти втрат і вигод оцього перехідного періоду.
Наприклад, група Г, навіть якщо її грошові доходи у кінці кінців збільшаться настільки, що вона зможе купувати таку саму кількість товарів та послуг, як і до інфляції, їй ніхто не компенсує тих втрат, які вона зазнала під час оцього перехідного періоду, коли інфляція була двадцять чи тридцять відсотків, а її доходи ще не підвищилися. Таким чином, інфляція приносить користь, але тільки у короткостроковій перспективі і окремим групам людей за рахунок інших. У довгостроковій перспективі вона має руйнівні наслідки для суспільства в цілому. Реальна купівельна спроможність визначається іншими товарами. Її не можна чудесним образом збільшити, просто надрукувавши більше папірців, які ми називаємо гривнями. Для економіки, заснованої на торгівлі, обмін речей, вироблених А, на речі, вироблені Б, є важливим. Ми всі звикли вимірювати свій дохід і багатство у грошовому еквіваленті, і ця звичка настільки сильна, що навіть часом професійні економісти не можуть відмовитися від неї. Приведу приклад, який показує, як ми сприймаємо інфляцію на підсвідомому рівні і чому з психологічної сторони вона є таким популярним інструментом для уряду. Людина, яка раніше отримувала, скажімо, десять тисяч гривень на місяць, а тепер отримує тринадцять, вона думає, що її фінансове становище значно покращилося. Звісно, вона не сліпа і вона бачить, що ціни також пішли вгору, але вона не усвідомлює реальну ситуацію. Натомість, якби вартість її життя не змінилася, але просто б зменшилася її номінальна зарплата з десяти тисяч гривень на сім чи вісім, то це фактично дало б їй таку саму купівельну спроможність, як вона мала із зарплатою тринадцять тисяч гривень. Але відчувалася б ця зміна цілком інакше, погодьтеся. Ми дуже не любимо щось втрачати. І коли ця втрата відбувається за рахунок інфляції, з якої ми ніби щось здобуваємо, то вона досить лояльно сприймається суспільством. Насправді, інфляція сама в собі є формою оподаткування. І більше того, це найгірша з усіх можливих її форм, так як вона торкається найбідніших верств населення. Якщо чисто гіпотетично припустити, що інфляція впливає на всіх однаково, що теоретично неможливо, як ми вже розглянули раніше, але припустимо, то вона дорівнювала б єдиному податку для всіх без винятку товарів – від хліба до діамантів. Нюанс полягає в тому, що цей податок охоплює не лише особисті витрати кожного, а ще й заощадження. Фактично, це єдиний податок, який платять всі однаково, незалежно від рівня доходу. З тією поміткою, що найменш захищені групи населення, хоча б ті самі пенсіонери, втрачають на ній найбільше. Дякую за ваш час і до зустрічі за тиждень!